вісімнадцятого листопада відбулась позачергова друга сесія районної ради сьомого скликання. З тридцяти чотирьох депутатів в ній взяли участь двадцять один. А на початку засідання голова Лозівської районної ради Володимир Лаптєв оголосив про створення нової депутатської фракції «Нова держава», до складу якої увійшли депутати Олександр Денисенко, Андрій Обора, Олена Столяренко та Олександр Терехов. Основним питанням, яке розглянула і затвердила сесія, було внесення змін до рішення районної ради від двадцять першого січня дві тисячі п'ятнадцятого року про районний бюджет на дві тисячі п'ятнадцятий рік. Начальник фінансового управління Лозівської районної державної адміністрації Лариса Лукашенко доповіла про визначені на поточний рік доходи районного бюджету, які складають майже сто шістдесят шість мільйонів гривень, і видатки в сумі сто шістдесят сім мільйонів гривень. Дефіцит загального фонду бюджету при цьому складає дев'ять мільйонів сто двадцять тисяч гривень. Також сесія затвердила перелік захищених статей видатків на поточний рік. Це перш за все заробітна плата працівників бюджетної сфери, придбання медикаментів та перев'язувальних матеріалів, оплата комунальних послуг, енергоносіїв тощо. Далі депутати, розглянувши протокол зборів трудового колективу державного підприємства «Лозівська редакція міськрайонної газети «Голос Лозівщини», погодили звільнення з посади головного редактора газети Ніни Жирової та призначення на цю посаду Володимира Шевченка. двадцятого листопада біля пам'ятника Тарасу Шевченку відбулись урочистості до Дня Гідності та Свободи, в яких взяло участь керівництво міста Лозова та Лозівського району, благочинний Лозівського округу протоієрей Ярослав, представники трудових колективів. «Пливе кача» – ця тужлива українська пісня, яка стала символом Революції Гідності, бриніла в той день над нашим містом, нагадуючи всім, яку високу ціну заплатив український народ за своє прагнення до свободи та справедливості восени дві тисячі четвертого року та у листопаді дві тисячі тринадцятого, лютому дві тисячі чотирнадцятого років. Заплатив життям Небесної Сотні, життям молодих повних сил хлопців Лозівщини, які вже ніколи не переступлять порогу рідної домівки. Мітинг «Реквієм» відкрився гімном України у виконанні прекрасного тріо у складі Василя Чурілова, Геннадія Савенка та Валентина Перехреста. А його слова про те, що згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, пролунали символом непохитної віри українського народу у перемогу, у передбачення Кобзаря, що на оновленій землі врага не буде супостата, а буде син і буде мати, і будуть люди на землі. Покладанні квітів до пам'ятника Шевченку взяв участь Лозівський міський голова Сергій Зеленський, секретар Лозівської міської ради Сергій Коба, заступник голови районної ради Володимир Огаренко та всі бажаючі.
Це пам'ятка про це, це звернення до батьків, щоб дітей не залишали самих, не дозволяли користуватися сірниками.
Проведений рейд на території Новоіванівської сільської ради. Кожного року з настанням осінньо-зимового періоду стан протипожежного захисту в державі значно ускладнюється. В цей період виникає більше половини всіх пожеж від загальної річної кількості, а загибель людей становить понад сімдесят відсотків від їх загального числа. Тому минулої п'ятниці представниками Лозівського райвідділу Головного управління Де Ес Ен Ес України в Харківській області, відділу цивільного захисту райдержадміністрації, управління освіти, молоді та спорту та працівником Новоіванівської сільської ради був проведений рейд на території Новоіванівської сільської ради. В ході проведення рейду мешканцям житлових будинків були надані пам'ятки, як користуватися пічним опаленням, пам'ятка про безпеку при користуванні газовими приладами. Також учасники рейду зверталися до батьків малих дітей, щоб ті навчали дітей правилам користування пічним та електричним опаленням та поводженням з вогнем.
Даний захід проводиться щорічно з метою попередження недопущення травматизму серед населення району при експлуатації електронагрівальних приладів та пічного опалення. З мешканцями проведена роз'яснювальна робота та надані відповідні пам'ятки.
Шановні батьки, не залишайте дітей без нагляду. Дбайте про безпеку своїх дітей, дотримуючись правил безпечної поведінки в побуті. Виховуйте у дітей навички культури безпечної поведінки, демонструючи на власному прикладі обережність у поводженні з вогнем. Пам'ятайте, ці хвилини вимірюються ціною життя. А щоб неждана мить не стала початком великої біди, потрібно давати дітям чіткі знання і вміння, як діяти в тій чи іншій ситуації.
На вихідних відбувся заключний третій тур огляду конкурсу аматорів художньої самодіяльності «Яскравий світ талантів». Зранку чотирнадцятого листопада на сцені виступали колективи сільських будинків культури з найкращими виступами вокалістів і танцювальних колективів. Згідно з умовами конкурсу, аматори Лозівщини повинні продемонструвати журі та глядачам, як гарно вміють створити святковий настрій сільській громаді. У заключному етапі дуже гарно виступили, без перебільшення можна сказати, артисти з Петропільського сільського будинку культури. В них чудові хорові виконання і діти задіяні в концертних програмах. Повністю святкову програму від Царідарівки виконали теж діти-учні. Їх виступи були присвячені Дню Незалежності України. Остаточне завершення огляду конкурсу «Яскравий світ талантів» відбулося в двох осередках культури селища міського типу Краснопавлівка. Аматори Краснопавлівського міського будинку культури, окрім вокальних номерів, показали глядачам сценку з відомої вистави та кінострічки «Любов і голубі».
Что ж там у нее было? Врачи
Инфаркт миокарда. Вот, вот такой рубец. Вскрытие показало.
В Краснопавлівському будинку культури Дніпро подивитися на виступи своїх артистів прийшло багато глядачів, адже на сцені було справді святково. Аматори будинку культури, професіонали своєї справи. Що ще сказати, люблять сцену, творчість і глядача. Молодь шкільного віку нічим не відрізнялась від досвідчених артистів. Програма, представлена ними, подарувала гарний настрій на вихідних. Яскравий світ талантів завершився, а його результатом будуть нові таланти, які виступатимуть у районних та обласних закладах, і в майбутньому наші зірки обов'язково сяятимуть на великих сценах, прославляючи нашу рідну Лозівщину. сімнадцятого листопада в приміщенні районного будинку культури було проведено районний етап всеукраїнського фестивалю конкурсу «Молодь обирає здоров'я». У фестивалі взяло участь дванадцять команд закладів освіти Лозівського району. Програмою фестивалю було передбачено конкурс літературно-музично-спортивних міні-композицій, конкурс плакатів «Здоровим бути модно», презентації соціальних відеороликів «Молодь обирає здоров'я». Учасники фестивалю обмінялися досвідом щодо профілактики запобігання негативним проявам серед молоді, використовуючи вокальні, хореографічні, спортивні здібності. Команди довели присутнім свою активну позицію і власне бачення проблем сьогодення. Виступи мали переконуючу силу та мотивували на здоровий спосіб життя. За результатами виступів місця розподілились наступним чином. Перше місце здобула команда «Наш вибір» Краснопавлівський багатопрофільний ліцей. Друге місце посіла команда «БЕМС» Катеринівської загальноосвітньої школи. Третє місце – команда «Молодість» Яковлівського ен ве ка. У конкурсі плакатів «Здоровим бути модно» перше місце посіла команда «Лайф» Миколаївського навчально-виховного комплексу. Друге місце посіла команда «БЕМС» Катеринівської загальноосвітньої школи. І третє місце здобули «Живі серця» Краснопавлівський навчально-виховний комплекс. У конкурсі відеороликів перше місце посіла команда «Живі серця» Краснопавлівського навчально-виховного комплексу.